Здоровенькі були кіберпанки. Його ім'я неначе вибух, його голос – зброя, а його середній палець системі більший, ніж у всього Найт-Сіті разом узятого. Ім'я йому Johnny Silverhand. Рок-зірка, яка грала скоріше не на сцені, а на нервах корпорацій. Людина, яка не просто співала про свободу, а підривала будівлі у прямому сенсі слова задля неї. І нехай тіло його згоріло в ядерному вогні, але Джонні досі живе в головах, чипах та міських легендах. Його люблять, його ненавидять, але головне, його бояться. Бо Джонні не про гарні слова, він про хаос, про помсту, про принцип «скажи корпораціям до побачення, але скажи це з гітарою в одній руці і вибухівкою в іншій». Оце по-рокерськи, по-бунтарськи. Хто ж такий Silverhand? Що зробило з нього героя для одних і терориста для інших? І чому навіть у цифровому пеклі він усе ще не мовчить? Все по черзі. Підписуємося на цей файний канал, пом'янемо Сільвергенда потужною вподобайкою та гайда слухати цікаву оповідку про рокера, терориста та бунтаря. Who is Mr. John Linder? За сценічним псевдонімом Джонні Сільвергенда ховався уроджений Robert john linder. У музичних колах він був відомим та впливовим рокером, а також вокалістом гурту «Samurai», поки той не розпався через розбіжності всередині колективу у 2008 році. Музикант та військовий ветеран Silverhand задавав напрям для розвитку руху рокерів, перетворившись на найвидатнішого борця з корумпованим урядом нових Сполучених Штатів Америки та жадібними корпораціями. Саме завдяки протистоянню з мегакорпораціями він отримав славу терориста. Він був харизматичний та водночас чарівний, а місцями ірраціональний, імпульсивний чи навіть небезпечний. Після одного з інтерв'ю Джонні описали як завжди вірного собі, дуже амбітного та егоїстичного, адже йому було начхати на всіх навколо. Головне – досягти своїх цілей. Ціна неважлива. Легендарне прізвисько Silverhand рокер отримав через те, що замість звичайної руки у нього була біонічна рука блискучо сріблястого кольору. Власну кінцівку Джонні втратив під час військового конфлікту під назвою Друга Центральноамериканська війна. Дехто вважає, що він був одним з перших, у кого б сьогодні діагностували кіберпсихоз. Це психічне відхилення, пов'язане з використанням кібернетичних частин тіла. Саме імплантація біонічної руки зробила і без того складний характер Сільвергенда ще більш нестерпним. Зрештою, Johnny Silverhand прожив життя справжньої зірки. Дуже яскраве, але дуже коротке. Життя рокера обірвала інша легенда Найт Сіті – Адам Трощило.
Війна, що все змінила. Robert john linder народився в Коледж Стейшн, штат Техас, 16 листопада 1988 року. Ще у дитинстві він став великим шанувальником Венді О. Вільямс і почав вважати її найкрутішою рокеркою всіх часів. Можливо, саме це захоплення зіграло вирішальну роль у подальшому житті майбутньої легенди. Джонні вступив до армії ще підлітком, збрехавши тоді про свій справжній вік, адже йому хотілося пригод та дорослих вражень. Що ж, він свого домігся, адже майже одразу потрапив у саме пекло війни. У складі американських військ його було відправлено до Нікарагуа для участі у Другій центральноамериканській війні 2003 року. За однією з легенд, а можливо і ні, під час бойових дій Сільвергенда врятував побратим ціною власного життя. Як і всі війни, Друга центральноамериканська війна була нечесною, безглуздою та кривавою. Ще тоді молодий Джонні зрозумів для себе, що уряд Сполучених Штатів – це маніпулятивна та корумпована система, проти котрої треба боротися що є сил. Той конфлікт став переломним моментом для багатьох солдатів та цивільних. Урядові таємниці стали відомими широкій громадськості, а солдати більше не воліли битися під прапором Сполучених Штатів. Тому багато з них просто дезертували. Однак у відповідь уряд використав всі свої ресурси, щоб розгорнути потужну пропагандистську кампанію проти колишніх солдатів та цивільних активістів і спробувати переконати американську громадськість, що уряду, як і раніше, можна вірити та довіряти. Джонні був одним із тих солдатів, що відмовилися виконувати накази корумпованої влади США. Можливо, через дружній вогонь Сільверхенд і втратив свою руку, а також друга. Після війни він вирушив шукати кращої долі до міста мрій Найт-Сіті. Щоб відпочити й забути про жахи війни, майже всі останні гроші було витрачено на цілий місяць життя у готелі Пістіс Софія. Цікавий факт про цей готель. До 2070-х років Пістіс Софія була однією з найстаріших будівель, що збереглися в усьому Найт Сіті. Роберт вирішив, що тепер його всі будуть знати виключно як Джоні Сільвергенда, бунтаря та борця з корумпованим урядом. Щоб доповнити свій образ, зробити його більш цілісним, він згадав про захоплення рок-музикою у дитинстві. Тому створив власний рок-гурт, який згодом став відомий як «Samurai». Проте заснував цей гурт він не один, а разом зі своїм другом Керрі Євродайном. Я, звичайно, не рок-зірка і групи не створював, але я завів сторінку каналу IgroTeka UA в соцмережі Threads, посилання на яку ви знайдете під відео. Приєднуйтеся, там багато цікавих ігрових новин.
Тернистий шлях самураїв до музичного Олімпу. Майбутнім зіркам року з Найт-Сіті довелося відіграти немало концертів посеред максимально відстійних та занедбаних барів. Проте, а як інакше, слава просто так не впаде на голову. Свій перший концерт Джонні та Керрі зіграли в Red Dirt, невеликому барі десь посеред Найт-Сіті. Десь у 2003 році вони грали в черговому маловідомому барі під назвою Rainbow Cadenza. І саме тут настала їх зіркова година. Їх виступ відвідав продюсер Джек Мастерс. Йому сподобалося звучання молодого колективу, тому він допоміг їм підписати контракт з Universal Recording. Тоді samurai вже складалися з Джонні та Керрі, а також Денні, Ненсі Хартлі та Генрі. Джонні та його група не просто круто грали, їхня музика стала революційною, а ще започаткувала рух рок-бойзів. З ледь пізнаваного гурту samurai перетворилися на музичну сенсацію буквально за одну ніч. І як тепер не вірити, що Найт Сіті – це місце, де мрії дійсно збуваються. За дуже короткий час гурт «Samurai» піднявся на вершину музичних чартів США. Слава й успіх принесли також свої проблеми, адже конфлікт між учасниками гурту дедалі загострювався. Було все важче тримати проблеми всередині, щоб ті не стали відомі широкій аудиторії. У цей же час клавішниця гурту «Samurai» Ненсі перебувала у стосунках. Якщо говорити коротко, все було дуже складно, а Ненсі постійно зазнавала насилля зі сторони свого хлопця. Це тривало доволі довго, поки вона не виштовхнула свого бойфренда прямо з вікна. Після того, як поліція Північної Кароліни виявила тіло, Ненсі заарештували та відправили до в'язниці. Без Ненсі гурт «Samurai» на силу тримався разом і, зрештою, розпався у 2008 році. Керрі Євродайн та Джонні були на піку популярності, тому могли й самостійно будувати музичну кар'єру. Silverhand одразу так і зробив, розпочавши сольні виступи. Він продовжив просувати свої бунтарські антикорпоративні та антиурядові ідеї. А на той час DBS Music відчайдушно билися за те, щоб підписати контракт з Джонні. Дійшло навіть до того, що вони почали шантажувати музиканта, погрожуючи розкрити його справжню особу та розповісти про дезертирство під час другого центральноамериканського конфлікту. Попри спроби шантажу зі сторони DBS Music, Джонні знову підписав контракт з Universal Music. Після цього він випустив повний альбом під назвою Sins of Your Brothers, у якому зізнався у дезертирстві та розкрив усі жахливі подробиці того, як уряд примушував виконувати злочинні накази. Це було справжнім откровенням Джонні та дійсно зоряним часом. Альбом мав шалений успіх і змінив громадське сприйняття того, що означає бути дезертиром.
Перший штурм вежі Арасака. У 2012 році Джонні та Керрі придбали клуб Grand Illusion у Найт Сіті. Вони мало кому говорили про свою покупку, тому про неї майже ніхто не знав. Через деякий час, натхненні спогадами та використовуючи свій вплив, обидва рокери почали щочетверга влаштовувати вечірки з відкритим мікрофоном. Після концерту в The Hammer 4 серпня 2013 року Джонні в черговий раз зустрівся зі своєю колишньою дівчиною alt cunningham. Коли того вечора вони пішли разом на прогулянку, на них напали бандити, найняті Арасакою. Бандити серйозно поранили Джонні та викрали Альт, щоб доставити її до штаб-квартири Арасака. Сільверхенд не міг так просто все це забути, тому 5 серпня 2013 року зібрав ударну команду, що складалася з його колишньої дівчини та сольної виконавиці Rogue, репортера Лайла Томпсона та кочового лідера Альделькальдо Сантьяго. Головна ціль операції – це проникнути до вежі та визволити alt cunningham. Для створення маневру, що відвернув би увагу, Джонні попросив про послугу всіх учасників свого колишнього гурту. Samurai знову зібралися разом, щоб виступити абсолютно безплатно прямо перед штаб-квартирою Арасака. Ця частина плану спрацювала як швейцарський годинник, адже концерт призвів до заворушень. Відповідно, на місце було стягнуто багато озброєних корпоративних загонів Арасака. На той момент Джонні не знав, що корпорація викрала Альт для того, щоб та розробила нову версію програмного забезпечення під назвою Soul Killer – спеціального апаратно-програмного комплексу для запису, збереження та перенесення енграм, зацифрованих людських сутностей. Коли почався штурм вежі, тодішній керівник Арасака Тоширо Харада запанікував і випробував Soul Killer прямо на Альт, його розробниці. Таким чином, Каннінгем опинилася замкнутою всередині мейнфрейму Арасаки. Поки штурм все ще тривав, Альт всередині мейнфрейму шукала способи повернутися у власне тіло. Коли Джонні побачив тіло коханої під'єднане до машини, він вирішив, що вона вже померла. Тому вбив наполоханого керівника Тоширо Харада, а потім від'єднав Альт від приладів. За стіною моніторів безтілесна Каннінгем кричала, але Джонні вже її не чув. Після штурму вежі Арасака Джонні та Сантьяго покинули Найт Сіті та сховалися з кочовою родиною Альдекальдос. Довгий час вони жили непримітне життя десь в Мехіко.
поки у 2015 році не вирішили повернутися до Найт-Сіті. Одразу після свого повернення Джонні вирішив дати безплатний благодійний концерт у Лейк-парку. Таким чином, він хотів привернути увагу до жорстоких методів, які використовувала поліція Північної Кароліни для придушення заворушень бездомних у 2014 році. Подібна діяльність дозволила отримати повагу з боку зграї, групи людей, що згодом утворили угрупування кочівники. Потім Сільверхенд ще не один раз приходив їм на поміч. Мало що відомо про те, що робив Джонні протягом наступних кількох років. Але приблизно у 2015 році пожежник на ім'я Саманта Стівенс врятувала його від пожежі в одній зі своїх студій звукозапису. Останній концерт Джонні Сільвергенда. До останнього подиху і навіть довше легендарний рокер боровся проти свавілля корпорацій та уряду у свій спосіб. Так, 20 серпня 2023 року Джонні Морган Блекхенд разом із Роук, Шайтаном, Томпсоном та Спайдером Мерфі очолили штурмову групу Мілітех на вежі Арасака в Найт-Сіті з наміром знищити вежі за допомогою міні-ядерного заряду. Все було заради того, щоб покласти край четвертій корпоративній війні. Та головним все ж був особистий інтерес – звільнити нарешті alt cunningham з цифрової пастки. На шляху до цієї мети було ще чимало перешкод. Після успішного звільнення Альт команда Джонні була затиснута в лабораторіях Soulskiller силами Арасаки та Адама Трощила. Він відчував, що під час своєї першої атаки на вежі він підвів Альт, і цього разу він був рішуче налаштований все виправити. З пістолетом Мілітек в одній руці та Мелоріон Армс в іншій Джонні вирішив залишити укриття, щоб дати бій Адаму Трощилу. Кіборг, здивований зухвалістю Сільвергенда, різко розвернувся та вистрілив у того з автоматичної рушниці, розірвавши рокера навпіл. Спайдер Мерфі намагалася дістатися до Джонні, але її зупинила Роук, яка сказала, що його вже немає. Замість цього павук залізла в кишеню піджака, щоб витягнути чип з даними, який Альт дала їй давно, і прошепотівши Джонні, що їй шкода вставити чип у потилицю черепа помираючого рокера. Мерфі разом з Роук втекли з вежі, знаючи, що одного дня все ж буде відплата за Джонні, Бартмоса та інших. Енграма ж Сільвергенда, закодована на реліквії, розповідає дещо інакшу історію. У цій версії Джонні уникнув початкової сутички з Адамом та спробував дістатися гелікоптера, де вже чекала на нього Роук. Трощило відрізав шлях Сільвергенду, але був виведений з ладу.
Затримати Джонні вдалося спецзагону Арасака. Згідно з тією ж енграмою, під час перебування під вартою Арасаки Джонні спочатку допитувала охорона, а потім особисто Saburo arasaka за допомогою техніка. Його піддали дії програми Soul Killer, під час якої його свідомість сканували та записували в енграмму, поки його фізичне тіло повільно помирало. Потім його нібито поховали під бетоном на покинутих нафтових родовищах недалеко від Найт-Сіті. Попри те, що тіла для поховання не було, у колумбарі North Oak було облаштовано скромну нішу з написом «Robert john linder, сучий син, який ніколи не здавався. Легенда серед легенд». Легенда, що ожила. До 2070-х років Джонні став суперечливою легендою у Найт-Сіті, навколо якої ходило безліч чуток. Єдиними дійсно правдивими були ті, що розповідали про його карколомну сольну музичну кар'єру та гучний успіх гурту «Samurai». Проте на цьому історія Сільвергенда не закінчується, адже життя йому подарувало другий шанс. Він, мабуть, чи не єдиний, кому вдалося отримати подібний карт-бланш. У якийсь момент часу до 2077 року унікальну енграму Джонні Сільвергенда було скопійовано на прототип пристрою, відомого як Реліквія 2.0. Цей чип був викрадений Yorinobu Arasaka, сином Saburo arasaka. Між членами клану Сабуро відбувався серйозний конфлікт. Пристрій зберігався у безпечному сховищі в номері готелю Конпекі Плаза. Викравши його, Yorinobu спробував виманити свого батька на публіку. В цей час про енграму та її місце перебування дізналися люди з угруповання Voodoo Boys. Їм потрібна була ця реліквія, щоб встановити зв'язок з alt cunningham та пробитися через Black Wall, потужний брандмауер, що розділяв кіберпростір та ізолював старі мережі. Двом найманцям майже вдалося викрасти реліквію та втекти, але їхнє пограбування швидко зірвалося після несподіваного вбивства Сабуро його сином. Під час імпровізованої втечі кріогенний контейнер з приладом було пошкоджено. Щоб забезпечити збереження реліквії, поранений Джекі Велс вставив її у свій роз'єм для зчитування чипів. Та згодом він був поранений. А після, помираючи, поклав реліквію до рук Ві. Тут то й почалося друге життя Сільвергенда, адже його енграма потроху почала захоплювати тіло найманця Ві. Їхні розуми буквально перепліталися та зливалися. Повинен був залишитися тільки один, але це вже зовсім інша історія.
Післямова. Johnny Silverhand – це не просто бунтівник, не просто рокер з гранатою. Це людина, яка до останнього шукала сенс у світі, де навіть душа продається за євро-долари. Його шлях не про героїзм чи правильність. Це історія про злість, біль, розчарування і про відчайдушне бажання змінити хоч щось у цьому божевільному світі. Він програв, він помер, але його ідеї живі. І врешті-решт, можливо, це не так важливо, ким він був насправді – терористом чи революціонером, легендою чи примарою в чипі. Важливо інше. Він не зламався, він не мовчав і навіть після смерті не дозволив світові забути, що вільна людина завжди небезпечніша за найсильнішу корпорацію. Бо в кінці кінців Johnny Silverhand – це не лише персонаж, це ідея, а ідею не можна вбити. Дякую всім за увагу, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, бережіть себе та слава Збройним силам України!